Дидактична гра «Вогонь друг, вогонь ворог». Вогонь може бути корисним і небезпечним. Роздивіться картинки та визначте, де вогонь добрий, а де він злий. В цьому вам допоможуть смайлики. Добрий смайлик та злий смайлик. На картинках ви помітили, що вогонь буває корисним, допомагає нам готувати їжу, обігріває нашу оселю. Але іноді виникає пожежа. При пожежі виход один. Подзвони на номер 101. Давайте згадаємо, скільки предметів з добрими смайликами, а скільки предметів зі злими смайликами. А чому саме злі смайлики? Коли сталася пожежа, який номер набираємо?